Мене звати Олена Ковальова, я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю, Олена.
Рада вас бачити. І сьогодні хочемо записати наш традиційний календар тижня, але почнемо з головних таких світових новин, які хвилюють всіх, зокрема українців. Ісіто, скажіть, що зараз відбувається в світі? Чи дійсно зараз ми на кроці такому важливих змін? І чи дійсно зараз Америка, точніше Дональд Трамп, можна сказати, кидає Україну у такий важкий час? Чи це відбуваються якісь маніпуляції, хитрощі у світі?
Насправді Трамп, він покликаний, щоб допомагати тільки Америці. Він буде зараз захищати інтереси суто Америки, і він буде укріплювати, зміцнювати Америку. І ви бачите, що він планує зробити великий захист для Америки, як золотий купол над Америкою. Він планує покращити економічну ситуацію. І якщо раніше Америка допомагала іншим країнам, допомагала Європі, то зараз Америка буде з політикою Трампа спрямована тільки на допомогу собі. Виключно зараз настає такий час, коли кожна країна буде сама за себе. І навіть Європейський Союз, де всі європейські країни тримаються разом, при нападі на якусь країну він не спрацює, тому що кожен буде захищатися сам.
Угу. Скажіть, а як тоді Трамп буде впливати в подальшому на нашу Україну?
Він буде частково допомагати Україні, будуть частково йти гроші, але я бачу, що дуже багато зацікавлених сторін в тому, щоб війна продовжувалася. І Путін, він дуже хоче отримати Україну, він отримає одну частину за іншою, і для нього дуже важко зупинитися зараз, особливо після перемовин, які відбулися.
Угу. Так, ми слідкуємо за усіма новинами і усіма подіями, що відбуваються у світі. І я зараз, виходить, у нас це останній тиждень травня, і хочеться поговорити, що варто зробити нашим глядачам до початку літа. Залишився тиждень весни. Що обов'язково треба зробити перед літом? Ісіта, поради від вас.
Літо – це такий період цвітіння, це період творчості, це період натхнення, це період любові. Тому нам потрібно заспокоїтися і зрозуміти, що божественна сила, яка розпочала якісь негативні події, вона так само може їх припинити. І треба зрозуміти, що ми проходимо великий кармічний урок, і ми не маємо від нього тікати, ми маємо його прийняти повністю. І коли ми приймаємо цей урок, урок закінчується в цьому моменті. Поки ми намагаємося змінити ситуацію, урок продовжується. В якийсь момент нам потрібно повірити, реально повірити в Творця і віддати все в руки Творцю. Тому це наше випробування вірою. І я впевнена, що українці його пройдуть.
Теж в цьому впевнена. І починаємо тоді календар тижня на останні дні травня. Починаємо з неділі, 25 травня. Скажіть, які енергії будуть 25 травня, що ви не радите робити у цю неділю?
Дивіться, двійка і п'ятірка – це 7. Це енергія планети Кету, енергія відлюдника, енергія самотності. <coughs> В цей день я вам раджу побути з собою, побути зі своїми думками, заспокоїтися, побути в тиші, побути наодинці, поїхати на природу, погуляти, помедитувати. Це не день для загалу, для спілкування з іншими людьми, це день для спілкування з собою. Тому я б радила вам саме утриматися від якихось гучних свят, зустрічі з друзями і побути в своєму гармонічному стані з собою.
Прекрасна порада. 26 травня, понеділок. В яких енергіях буде цей день і що варто зробити в понеділок?
Понеділок – це енергія Сатурна і місяця. З одного боку буде відчуватися деяке розслаблення, з іншого боку, навпаки, дуже сильне напруження. Що вам треба робити? Навчитися гармоніювати між розслабленням і напруженням. В якийсь момент вам треба буде зібратися і прийняти важливе рішення, в якийсь момент вам треба буде розслабитися і відпустити ситуацію. Тобто це день, коли ви будете вчитися балансувати, це день балансу між різними ситуаціями і різними енергіями. І, звичайно, наприкінці дня я рекомендую вам відпочинок.
Це найкраща порада – відпочинок, відпочивати. Наступне, рухаємось далі, це вівторок, 27 травня. Скажіть, яку практику ви радите виконати саме у цей день?
Дивіться, це день Марсу, і 27 – це дев'ятка, також число Марсу. Тому це такий день вогню, день тіла, день очищення. Я пропоную вам очистити свою оселю з допомогою свічки, за допомогою вогня, пройти по своїм кімнатам. Також ви можете помедитувати на свічку, подивитися на вогонь, постарайтеся просто сісти і мінімум годину не відводити очей від вогню. Просто дивитися на вогонь, і ви відчуєте, як вогонь він випалює всі негативні, погані, чужородні енергії всередині вас.
Дякую вам. Наступне – це середа, 28 травня. Що ви порадите нашим глядачам, тому що в інтернеті пишуть, що у цей день краще приділити свій час на роботі, а відпочинку, але всі ми розуміємо, що це будній день, всі на роботі. Що тоді робити у цей день?
Дивіться, середа – це дійсно такий родинний день, це день сім'ї і це день об'єднання. Я б радила вам його провести в сімейному колі, запросити родичів на сімейний обід або сімейну вечерю, приділити час своїй родині, своїм дітям, пограти разом, піти на прогулянки разом, піти разом до ресторану. Це день об'єднання, це день роду. Тому ви можете також призвати свої родові енергії в цей день, призвати свій рід. А ви можете в ніч з середи на четвер попросити свій рід прийти до вас у вісні і дати вам потрібні настанови. Тому в цей день, як день портал, ви з'єднуєтеся з родом і через рід ви можете отримувати додаткову силу в цей день.
Цікаво. Наступне – це нас четвер, 29 травня. Яким буде він енергетично? Ось цей четвер.
Четвер – це день знань, день Юпітера, і в нас ще є 29-те, це енергія місяця. В цей день ви завжди пізнаєте щось нове, ви чомусь навчаєте, ви виступаєте як вчитель для інших людей. Але в цей четвер це буде з одного боку жіноче м'яке навчання, з іншого боку чоловіче, більш жорстке. Тому ви можете зустрічати вчителів як чоловіків, так і жінок. Це можуть бути люди на вулиці, це можуть бути люди на вашій роботі. Хтось вам щось допоможе, підскаже, а хтось навпаки нагримає на вас, і це буде для вас уроком.
В цей день ви також проявляєтеся як вчитель для інших людей. Слідкуйте за знаками, які ви будете бачити в просторі, слідкуйте за тим, що вам говорять люди. В цей день через всіх людей з вами буде говорити Бог, тому ось ці послання, вони дуже цінні в цей день.
Цікаво, дуже цікава інформація. Дякую вам. І наступне це п'ятниця, це 30 травня, така красива дата. Яку практику ви порадите зробити оцю п'ятницю?
Трійка – це енергія Юпітера, і п'ятниця – це Венера, це два вчителі Юпітер і Венера. І в цей день ви можете проживати дуже глибокі медитації. І я б радила присвятити цей день духовним практикам. Ви можете почитати книжку, ви можете вивчати щось нове. І найголовніше – це внутрішній баланс, ваш внутрішній стан, який ви проживаєте всередині себе. Побудьте також цей день з собою, побудьте з новою інформацією і робіть медитації. В цей день ви будете мати чудову практику.
Прекрасно. Ну, залишається останній день травня, 31 число. Що зробити в останній день весни?
Це день Раху, тому що 31 – це четвірка. І цей день він підійде для фізичного переміщення, для подорожей, для якихось нових шляхів в вашому житті. Не бійтеся в цей день загадувати бажання, не бійтеся мріяти, не бійтеся відкриватися новому. Я б радила вам спробувати нові страви, які ви ніколи не пробували. Спробувала вдягти новий одяг, який ви не вдягали, зробіть нову зачіску. Це день тотального оновлення, і все, що ви оновите в цей день, проявиться як оновлення вашого життя. Тому не бійтеся, оновлюйтеся і йдіть у все нове в цей день.
Клас, я вам дуже дякую за такі поради, за такі прогнози і календар тижня. До зустрічі у наступних випусках.
Дякую, до побачення.